Добрий день, шановні користувачі системи LigaPro. Сьогодні в цьому відео ми з вами поговоримо, як налаштувати та райони та обласні центри в системі LigaPro. Для початку давайте подивимось, де це може використовуватися і як ми з цим працюємо. Для цього зайдемо в пункт «Продаж, квартири актуальні». І ми з вами побачимо, наприклад, беремо Дніпропетровську область і бачимо, що тут район міста, бачимо місто Дніпро і йдуть різні райони Дніпропетровської області. Точнісінько так і в додаванні об'єктів ми можемо обрати Дніпропетровську область і вибрати вже райони Дніпропетровської області. Як ми можемо це налаштувати і взагалі для чого це може нам бути потрібно? Ну, по-перше, може змінюватись назва районних центрів чи районів будь-якої області, і нам потрібно буде її змінити в системі, щоб працювала коректна вигрузка і взагалі відображалась коректна актуальна назва. По-друге, інколи нам потрібно відсортувати ці райони, обласні центри. Для чого? Наприклад, ви працюєте в якихось декількох районів, вам краще, щоб вони були тут зверху, а не з самого низу, бо це пришвидшує вашу роботу. Як нам це налаштувати? Ми заходимо в пункт управління, довідники географії, райони та обласні центри. І, наприклад, ми хочемо працювати з Дніпропетровською областю. Натискаємо «Фільтрувати». От я бачу ці райони. І, наприклад, я хочу відключити якийсь район. Знімаю галочку, натискаю «Зберегти». Знімаю галочку, натискаю «Зберегти». Таким чином, я відключаю те, що мені не потрібно, щоб мені і моїм користувачам було зручніше і простіше орієнтуватися в системі. І навпаки, наприклад, я бачу, що Дніпро у мене йде перше, і хай воно і буде перше, я ставлю там, наприклад, вагу сто. Це нам потрібно для сортування. А на другому місці я хочу поставити Кривий Ріг, наприклад, я поставлю вагу дев'яносто і натисну «Зберегти». Для чого це я роблю? Для того, щоб в списку, коли я обираю район, районний центр, я міг відповідно одразу бачити ті самі популярні, чи самі актуальні, чи ті райони, в яких я працюю, зверху, а не листати, шукати весь список. Як це буде працювати? Заходимо в продаж квартири актуальні, обираємо Дніпропетровську область. Я бачу, що в мене Дніпро і Кривий Ріг вже зверху, а ті районні центри, райони вже відключені. Тобто ті два районних, райони Дніпропетровської області я вже відключив, вони мені не заважають.
Таким чином, знову ж таки, ми з вами можемо налаштувати систему під свою специфіку роботи, щоб у нас залишились лише райони області, в яких ми працюємо. Ми можемо в пріоритеті зверху в списку виставити ті райони, в яких ми там більше всього працюємо, і це пришвидшить нашу роботу. Сподіваюсь, ця інформація була для вас корисна. Економте час, працюючи в системі LigaPro.